Так. Як тебе звати, хлопчику?
Павлик.
Павлик, а скільки тобі рочків?
5.
А що ти тут робиш? Рвеш бурячки червоні, так?
Так.
Зараз багато наших молодих хлопців, такі як твій батько, як ще, воюють так за Україну, а ти допомагаєш тут.
Так.
Так? Ну давай, а що ти нарвав і будеш зараз їхати? А ну показуй, як ти будеш їхати. То ти ним їздиш тим мотоблоком, так?
Так.
Ну давай.